Лото забава.
Доброго ранку знову. Це Лото-Забава. Я сподіваюся, що ви вже встигли скучити. І не просто за мною скучити, за студією, а за тим азартом, який тут в нашій студії, тому що попереду у нас полювання за грошима, але перед тим, перед тим, як ми підемо на полювання, я хочу нагадати вам про миттєву лотерею «Морський бій». Це та лотерея, в якій ви миттєво маєте шанс виграти сто тисяч гривень. Ну що ж, а зараз час полювання. Полювання за грошима. Все просто, тут літери, тут автомобіль вартістю в чотириста тисяч гривень, гривень в еквіваленті, і це джей ей сі ес два. Я думаю, що ніхто не відмовиться від такого подарунка. Отже, ми будемо полювати. Полювати дуже просто, ви називаєте літерою, за кожною літерою гроші, і десь серед всіх літер є автомобіль. Ну що ж, сьогодні пощастило зеленому сектору, і ми починаємо знайомитися з гравцями зеленого сектору. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Мене, мене звати Наталія, я з Вінницької області, село Мала Киріївка.
Хто ви і звідки? Дуже приємно, пані Наталю. Ви давно граєте в лотерею?
Грає дочка вже чотири роки, і я вже підключилася до гри.
Ага, тобто ви вже знаєте всі правила цієї гри, ви знаєте все.
Да.
І приїхали ви, а не дочка. Чому?
Приїхала виграти, грати і вигравати.
Ви вважаєте, що... Ну, бачите, власне, ви приїхали, ви опинилися в зеленому секторі, в виграшному секторі, призовому. Отже, називайте літеру.
Літера С, Софія.
С. Софія, це дочка. Яка гра?
Онучка, онучка.
Онучка. Угу. Цікаво. Дуже цікаво. десять тисяч гривень.
Спасибі.
І у нас є перший гравець на телефонному зв'язку. Алло, доброго ранку. Хто з нами на зв'язку? Доброго ранку. Ваше ім'я і звідки ви?
Мене звати Василь, я з Чернівецької області, село Мигово.
Дуже приємно, пане Василю. Що там до вас весна вже прийшла?
Ні, йде сніг.
Ще ні. Ну, давайте виграємо гроші і буде тепліше. Називайте літеру.
Літера В, Василь.
Сподіваюся, це вас трошки зігріє. Так, я думаю, що непогано зігріє чотирнадцять тисяч гривень. Я вас вітаю, Василю. А ми повертаємося в студію і знайомимося. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто ви і звідки?
Е, Чернівецька область, село Костичани.
Дуже приємно. А ваше ім'я?
Олександр.
Олександре. Називайте літеру.
Н. Ніколь.
Н, Ніколь, боже мій.
Ніколь.
Н, правильно?
Н.
Ніколь.
Правильно, правильно.
Ніколь. Яке красиве ім'я Ніколь. Цікаво.
Дякую.
Ваша Ніколь має двадцять тисяч гривень. Я не знаю, хто для вас Ніколь, але вона виграла двадцять тисяч гривень, я так розумію. І знову алло, доброго ранку.
Доброе утро.
Хто ви і звідки?
А, зовут меня, э, э, зовут меня Светлана, город Киев.
Дуже приємно. І ваша літера, Світлано?
Буква, э, буква Дмитрий.
Д.
Да.
Дмитро. І що ж нам при... Вісім тисяч гривень, Світлано! Я вас вітаю. І ми знову вертаємося в студію. Доброго ранку.
Доброе утро. Меня зовут Ольга, город Киев.
Дуже приємно, Ольго, ваша літера.
Буква О.
О. Ви відповідаєте сама за своє ім'я. І непогано робите. тридцять п'ять тисяч, Ольго, ви виграли. Я вас вітаю. Хоча, знаєте, тут кожна сума, вона дуже приємна. Отак раптово. Алло, доброго ранку. Хто з нами на зв'язку? Алло. Ми вітаємо наступного гравця. Звідки ви? Хто ви? З якої частини України?
Ні, мене звати Василь.
Алло? Кажіть. Алло. Алло, доброго ранку.
Мене звати Василь, я з Волині.
Дуже приємно, Василю, ваша літера.
Моя літера Р, Рома.
Рома. Зараз побачимо. Василю, ви зі мною?
Так, з, з вами.
Що ви собі думаєте?
Знаю, радість.
Так, Василю, на Волинь їде автомобіль! Василю, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, у вас уже є автомобіль? У вас є автомобіль?
З.
<laughs> Я вас вітаю. Я не знаю, чи ви граєте один, чи ви граєте з родиною. Хто купив цей білетик, не знаю. Це ви купили, ні?
Так я.
Ну, молодець, робіть так і далі, тому що у нас іще є багато виграшів. Я вас вітаю, Василю, ви щойно виграли автомобіль. Угу. А у нас іще є гроші, гроші, то ми йдемо далі. Доброго ранку в студії.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Юлія, Ізмаїл, Одеська область.
Дуже приємна літера.
А.
А. Літера А. Пані Юлія з Ізмаїла. І ви виграли сім тисяч гривень.
А у нас знову на телефонному зв'язку гравець. Алло, доброго ранку. Хто з нами?
Ранку, Василь, Львів.
Василь. Пане Василю, називайте літеру.
Ми, мама.
Е, мама, сьогодні так багато Василів. Додзвонилися до нас і... Алло?
Слухаю.
Пане Василю, ви виграли п'ять тисяч гривень. Я вас вітаю. Дякую, що додзвонилися. А ми йдемо далі. І ми вертаємося в студію. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто ви і звідки?
Е, Свєта, Черкаська область, Дзензелівка.
Дуже приємно. І літера.
Моя літера Л, Лариса.
Л. Лариса. Зараз, секундочку. тринадцять тисяч гривень. Я вас вітаю, Світлано. І в нас є ще один гравець по телефону. Алло, доброго ранку.
Алло.
Доброго ранку. Хто ви і звідки?
Здравствуйте. Андрей, Киев.
Сергій із...
Андрей.
Андрій, Андрій з Києва. Андрій, називайте літеру.
К. Катерина.
К. Катерина. Андрій, ви виграли чотири тисячі гривень. Я вас вітаю, і ми завершили полювання. Полювання не буває невдалим, але сьогодні вона, воно надзвичайно вдале, тому що ми, ви, вірніше, виграли найбільший трофей – це автомобіль, це найбільше, що можна було виграти в цьому полюванні, а наступного разу тут знову буде автомобіль. Ну, а зараз наступний, наступний розіграш, наступний шанс виграти. Увага на екран.
Бери участь у розіграші «Щасливий номер», у якому номер твого мобільного може допомогти тобі виграти гроші. Замовляй додаткову комбінацію «Щасливий номер» вартістю п'ять гривень. Відправ цю комбінацію за допомогою ес ем ес на номер триста тридцять. Під час поточного тиражу «Лото-Забава» відбувається перший і головний етап розіграшу «Щасливий номер». Із семи лототронів почергово випадає по одній кульці з номером. Отримана комбінація із семи цифр і є номером мобільного телефону переможця, не враховуючи коду оператора. Отже, якщо всі сім цифр твого мобільного номера у точній послідовності збіглися з номерами кульок, ти власник головного призу розіграшу «Щасливий номер». Якщо послідовно збіглося менше семи цифр, рахуючи від останньої, ти отримаєш інші грошові призи, розмір яких залежить від результатів розіграшу.
Лото забава.
Отже, якщо ви зареєструвалися на участь у другому етапі розіграшу «Щасливий номер», ця, це гра ваша, і будьте уважні, я прошу увімкнути перший лототрон. Ми визначаємо першу цифру вашого зареєстрованого мобільного телефону. Прошу увімкнути перший лототрон.
Ви знаєте, що за збіг шести, семи цифр кулька номер нуль ви отримуєте найбільший, звичайно, виграш. Наступна, наступний лототрон. Кулька номер нуль була першою, наступний лототрон, наступна цифра е, з наступної кульки, кулька номер один. Наступний, будь ласка, третій лототрон. Кулька номер один була другою, наступний лототрон. І зараз визначаємо третю цифру. І за збіг семи цифр це найбільший, звісно, виграш. Кулька номер один. Номер один. Наступний лототрон. Але у нас було, я не пам'ятаю за скільки, по-моєму, не за всі сім, а, по-моєму, навіть за п'ять. Кулька номер чотири. Номер чотири. Наступний лототрон. У нас був виграш в сто п'ятдесят тисяч гривень в цьому розіграші. Кулька номер чотири. Дивні комбінації, номер чотири. Наступний шостий лототрон, шоста кулька. І кулька номер один. Номер один. Дивовижна комбінація. Наступний сьомий, останній лототрон. І вже за мить ми дізнаємося виграшну комбінацію. Дуже цікаво подивитися, скільки переможців в цьому розіграші. Кулька номер нуль, номер нуль. І я прямую до, до комп'ютера для того, щоб подивитися, що ж там за виграші у нас. Дуже цікаво. А виграші на сьогодні ось такі. Найбільший виграш складає тисячу триста одинадцять гривень за збіг чотирьох цифр. А виграшна комбінація у нас була ось яка: нуль один один чотири чотири один нуль. Е, такого телефона на сьогодні не виявилося, але переможців, ви бачите, досить багато. І ви виграли, але якщо вам сьогодні не пощастило і ви не виграли жодного приза, не розслабляйтеся, ви знаєте, що треба робити. Треба реєструватися на участь у другому етапі щасливого номера. Для цього вам треба зареєструватися на номер триста тридцять. Телефонні лінії відкриті протягом цілого тижня. Ну що ж, а зараз, як завжди, в цей момент найбільші гроші, в яких є і мільйон, і джекпот за три мільйони гривень. Це основний розіграш «Велика гра». А з великого лототрона вже випала перша кулька. Це кулька номер сорок три. Закреслюйте її сміливо у ваших білетах. Номер сорок три. І я прошу вімкнути великий лототрон. Ми починаємо основний розіграш «Велика гра». Звичайно, це велика гра, це найбільші гроші, це те, заради чого, власне, все, вся наша гра і є. Кулька номер тридцять сім, номер тридцять сім.
І це гра, яка обов'язково матиме головного переможця. Кулька номер тридцять п'ять, номер тридцять п'ять. У будь-якому разі, поки в нас не з'явиться головний переможець, який закреслить три горизонталі, кулька наступна сорок чотири, номер сорок чотири. Наша гра не закінчиться. Наступна кулька номер п'ятдесят дев'ять, номер п'ятдесят дев'ять. Хочу нагадати, що у великій грі у нас народилося, в Лото-Забава, власне, народилося двісті шістдесят два мільйонери. Кулька номер сімдесят три. Номер сімдесят три. Номер дванадцять. Номер дванадцять. І ще хочу сказати, що у нас завжди виникають якісь новинки в лотереї. І одна із них – це лотерея. Лотерея «Всесвітня історія». Якщо ви зайдете на нашу сторінку в Фейсбуку, сторінку ем ес ел, кулька номер два, номер два. Якщо ви зайдете на нашу сторінку, то там ви дізнаєтеся про цю лотерею, е, в якій ви відповідаєте на запитання. Кулька номер одинадцять, номер одинадцять. І десятого березня було опубліковано три нових запитання, і у нас вже відомий кулька номер сім наступна, номер сім. І вже відомий переможець першого тижня ці, цього, цієї лотереї, кулька наступна, Вікторини, вибачте, кулька номер дев'ятнадцять, номер дев'ятнадцять. А, йо, можливо, це саме ви, ви маєте дізнатися про це, якщо зайдете на нашу сторінку. Наступна кулька номер шістдесят чотири, номер шістдесят чотири. І у нас буде іще два переможці тижневих, які виграють по тисячі гривень. Кулька номер сорок вісім, номер сорок вісім. А в суперфіналі ви маєте можливість виграти турне, тижневе турне європейськими країнами. Кулька номер сімдесят чотири, номер сімдесят чотири. Отже, ви бачите, що навколо вас є стільки можливостей. Кулька номер сорок п'ять, номер сорок п'ять. Стільки можливостей виграти, стільки всього. Кулька номер вісім, номер вісім. А це і побутова техніка, і автомобіль, і турне, і миттєві лотереї. Кулька номер шістдесят п'ять, номер шістдесят п'ять. Тож, якщо ви азартна людина, кулька номер шістдесят дев'ять, номер шістдесят дев'ять. Ну і, звичайно, я хочу нагадати, що тут у великій грі ви теж виграєте в тому числі і побутов-, побутову техніку. Кулька номер сімнадцять наступна, номер сімнадцять. Побутова техніка – це те, що не буває зайвим ніколи в хаті. Якщо у вас вже щось із, є з того, що ви виграєте, у вас є можливість зробити непоганий подарунок.
Кулька номер сорок два. Номер сорок два мені підказують. Мені підказують, що у нас мільйонерів двісті шістдесят один народився. Ми очікуємо на народження двісті шістдесят два. Це може статися в будь-яку хвилину. І зараз це може так само статися. І наступна кулька номер чотири. Номер чотири. А головне, що для цього вам досить часом мати один білетик. І трапляється дуже часто, дуже часто історії трапляються такі, що випадково людина йде, яка ніколи не грала, і вона проходить повз якусь точку продажу. Кулька номер п'ятнадцять, номер п'ятнадцять, і чомусь випадково купує білетик і виграє мільйон. Таке було і не раз дуже часто. Тож прислуховуйтеся ще до знаків долі, тому що вони поруч, їх просто треба бачити, чути. Наступна кулька номер двадцять сім. Номер двадцять сім. А наша гра триває і вже випало досить багато кульок. Я не знаю, скільки їх випало вже, але з кожною наступною кулькою збільшується шанс того, що в нас кулька номер сорок дев'ять, номер сорок дев'ять. І ми, гра триває. Збільшується шанс на те, що, того, що може народитися мільйонер. Дуже це приємно відчувати нам в студії. А я можу собі уявити, як відчувати це тому, хто виграє. Кулька номер двадцять чотири. Номер двадцять чотири. Тому що стоп лототрон. Стоп лототрон. Останньою кулькою була кулька номер двадцять чотири. І я прямую до комп'ютера. Бачите, все в житті випадково, е, несподіваним, е, являється. У нас є переможці, у нас е, всі результати гри ви бачите зараз на своєму екрані. А у нас є двоє головних переможців, які закреслили три горизонталі з двома пільговими підковками, і кожен із них виграв по сто тисяч гривень. Номери білетів. Я називаю номери білетів, які ви на наших головних переможців. Отже, нуль нуль два дев'ять дев'ять чотири шість. Це Львівська область. Отже, перевіряйте, львів'яни. І наступний, другий, нуль один сорок п'ять нуль вісімдесят два. Це Київська область. Я вітаю наших головних переможців. Шановні, ви щойно виграли по сто тисяч гривень. Ну що ж, Про всі результати, про всі результати великої гри, власне, як і решта ігор, ви можете дізнатися з газети «Азарт», з офіційного сайту. Ну, коротше кажучи, ви, якщо ви виграли, то я думаю, що ви вже миттєво і звертаєтеся у представництво до наших операторів, отримуєте свої виграші і купуєте далі, далі лотерейні білети. А я, як завжди, про свій джек, ваш, наш джекпот, який наступного разу складатиме три мільйони гривень. Ну що ж, а зараз нам час дізнатися, кого ми запросимо наступного разу в нашу студію. двадцять п'ять основних гравців, десять резервних гравців. Всі ви вже сьогодні отримаєте смс-повідомлення про те, що вас запрошено в студію. Потім з вами зв'яжуться оператори, розкажуть деталі вашої поїздки, а поїздка у вас буде приємною однозначно, тому що вона включає в себе і екскурсію по місту, і ви побачите все за лаштунками нашої лото-забави. Це дуже цікаво, азартно, а ще й прибутково. Тож ми чекаємо на вас наступної неділі. А зараз ось ця хвилина, і я переходжу до того, що я би із задоволенням виграла, якби я купила п'ять білетів. Але якщо ви це зробили, зареєструвалися на участь в нашій акції чотири авто за чотири тижні, то у вас є шанси виграти автомобіль, і я відкриваю нашу акцію.
Лото забава.
Отже, я сподіваюся, що ви готові, що у вас у всіх є, ну, якщо не є, то права, то будуть точно, але автомобіль сьогодні хтось виграє обов'язково. І я прошу увімкнути комп'ютер. Зараз ви бачите додаткові ігрові комбінації. Комп'ютер методом випадкового відбору зараз обере того щасливчика. І ця мить є! Ви бачите цю додаткову ігрову комбінацію. Це дев'ять нуль, дев'ять нуль, дев'ять п'ять, один три, два вісім. Якщо ви серед своїх п'ятьох лотерейних білетів бачите цю додаткову ігрову комбінацію, ви переможець нашої акції. Ви щойно виграли автомобіль джей ей сі ес два. Я вас вітаю!
Ну що ж, наша акція закінчена. Ви бачите ці, цей феєрверк на честь нашого переможця акції, але не чекайте ніяких акцій, ніяких свят, тому що свято ви собі можете зробити щодня. Ну, не щодня, окей, щонеділі. Якщо ви придбаєте бодай один лотерейний білетик і часом зробите маленький сюрприз і подаруєте це комусь із близьких або, або рідних, і хто, і комусь можете, власне, перевернути в одну мить е, життя просто, ну, уявляєте, якщо ви виграєте на мільйон, виграєте мільйон або джекпот, то... А ми чекаємо, з нетерпінням чекаємо на народження двісті шістдесят другого мільйонера. І як завжди, як завжди, будь-яку інформацію, якщо ви ще раптом не з нами, хоча я, ну, я не знаю, я не зустрічала людей, які не чули про лото «Забава». Нам вже сімнадцять років, і щонеділі ви не можете пройти повз нас, але якщо ви раптом ще не придбали лотерейний білетик, то зробіть це. Будь-яку інформацію ви, звичайно, можете взяти з газети «Азарт» від ем ес ел, з офіційного сайту. Власне, точки продажу є на кожному куті, і ви їх бачите, ви не можете теж пройти повз них, зробіть це. Може, випадково, ем, ну, ви знаєте, всякі випадки бувають в житті, можливо, вам хтось подарує. Тож не забувайте про себе, любіть себе, повертайтеся до нас і грайте з нами. Отже, акція закінчилася. У нас є чотири переможці акції, але попереду ви знаєте, що дуже багато свят, дуже багато приводів для того, щоб зробити собі приємно і отримати задоволення, окрім грошей, і ще й від азарту, від просто хорошого настрою. Отже, ми будемо чекати на вас, я буду чекати Анатолія. Наступної неділі він буде з нами. І я сподіваюся, вам буде ще веселіше. Ми дізнаємося про нові цікавинки, про що, ще, чим займався Анатолій <laughs> у відсутності на роботі. Я сподіваюся, що йому добре, я теж передаю йому вітання. І до зустрічі! Будьте здорові, щасливі і багаті!